Дев'яносто днів і дев'яносто ночей. Голова занадто важка для моїх плечей. Набрати сміливості, сказать собі стоп. Ти можеш аплодувати однією рукою, отак хоп, хоп, хоп. Арігато, мама-сан. Ніхто ніде і нічий. Весняний вітер. Дев'яносто днів і дев'яносто ночей. Арігато, мама-сан. Ніхто ніде і нічий. Весняний вітер. Дев'яносто днів і дев'яносто ночей.